І настав день, коли перший чоловік, той, що був створений із пороху, повернувся в порох. Адам помер. Немає опису в Святому Письмі, як саме. Але уявімо, можливо, в оточенні родини, можливо, тримаючи Єву за руку, можливо, його останніми словами були слова надії: «Він прийде, той, хто знову відкриє двері раю». Цікавий факт. У давньому християнському переданні існує традиція, що голова Адама була похована на Голготі, під місцем, де буде розп'ятий Христос. І коли Христос помер на хресті, його кров, за переказом, стікала на череп Адама, як знак того, що перший гріх був обмитий кров'ю Спасителя. Це глибокий символ. Перший Адам впав, другий Адам, Христос, підняв. Єва, як і Адам, прожила довге життя. Вона стала матір'ю не лише тілом, але й духом. Вона вчила дочок, навчала ремесел, розповідала, як звучав голос Творця. І хоч носила в серці біль, вона також несла віру, що колись усе буде відновлено. І ось, коли вона також завершила свій шлях, можливо, вже дуже старою, її душа, що колись першою послухала змія, знову повернулась до Бога, тепер у покаянні, у надії, у тиші. Їхня історія не тільки про падіння, це історія повернення, про те, як навіть із найглибшої ями можна піднятись, як біль перетворюється на надію, і як Бог ніколи не відмовляється від своїх дітей.